А зорі висять без гілок і стеблів, а розмови висять мовчазні без слів, а зв'язки висять маривом без обіймів, і вогонь вогнений горить без дрів. А думки з емоціями бурями розносить, кружляє без вітрів, ідуть люди дорогами без ґрунту, без шляхів, живуть життя без орієнтирів, і смаки пливуть, як ріки без берегів. А зорі висять без гілок і стеблів, а розмови росять мовчазні без слів, а зв'язки висять маривом без обіймів, і вогонь вогнений горить без дрів. А думки з емоціями бурями розносить, кружляє без вітрів, ідуть люди дорогами без ґрунту, без шляхів, живуть життя без орієнтирів, і смаки пливуть, як ріки без берегів. А зорі висять без гілок і стеблів, а розмови висять мовчазні без слів, а зв'язки висять маривом без обіймів, і вогонь вогнений горить без дрів. А думки з емоціями бурями розносить, кружляє без вітрів, ідуть люди дорогами без ґрунту, без шляхів, живуть життя без орієнтирів, і смаки пливуть, як ріки без берегів.